Будинки в цій балці стали орієнтиром для людей з сусідньої вулиці, розташованої вище. Сюди, розказує Людмила, приходить з перших днів підриву Каховської ГЕС. Спочатку дивилася, наскільки швидко вода підіймається, а зараз як спадає.
Поступово, то десь на пів метра, а потім якось так різко метра на чотири другий день, а третій день взагалі було метрів на дванадцять відійшло. Ну, вчора ще я дивилася, то десь було на рівні трошки нижче підвіконня нижнього будинку. Ну, а сьогодні, бачите, вже трішки вище, ніж отмостка.
На цій вулиці вода піднялася на два метри. Сьогодні люди прибирають сміття, яке принесла вода. З цього магазину працівники виносять не тільки мул, гілки і каміння, а й зіпсований водою товар.
Насамперед треба очищення і треба вивіз сміття. Головна на зараз проблема – це вивіз продуктів, які зіпсувалися десь п'ять тонн. І нам потрібна допомога чоловіків комунальних служб, щоб вони розблокували вхід та допомогли зібрати ці продукти, це сміття, макулатуру розсортовано для переробки. Ми збирали макулатуру, пленку, бутилку, банки, все ми сортували, щоб для переробки, все воно занедбане, воно вже непригодне для переробки, його треба утилізувати.
З магазину, розказує власниця Надія, нічого не встигли винести. Сподівалися, що вода не дійде, тому допомагали вивозити людей і тварин з підтоплених вулиць, а ввечері побачили, що магазин у воді.
Я думаю, що десь коло півтора мільйона, і це в, взагалі це більш обладнання. Воно дуже дороге. Там холодильні камери, морозильні камери. Ремонт, який був зроблений, то есть, ну, там повністю оздоблення, це воно все розкисло. Це все треба робити по-новому. Треба робити по новій проводку. Це дуже багато. Це великі гроші.
На тих вулицях, де вода відійшла, розказує голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, рятувальники проводять обстеження, шукають вибухонебезпечні предмети. Комунальні служби збирають сміття і мул.
Развалы, все убирать. Весь мусор, который находится после наводнения.
Вода відійшла від двохсот осель. Затопленими залишаються ще тридцять один населений пункт. На лівобережжі під водою сімнадцять населених пунктів. З окупованої території евакуювали сто тридцять три людини, розказує Олександр Толоконніков. Через підтоплення сорок дві людини вважаються безвісти зниклими, є поранені і загиблі.
Зараз рівень води два сімдесят в Дніпрі. За минулу добу троє людей отримали поранення внаслідок обстрілу Шуменського скалкою, та ще двох, жінку та чоловіка, знайшли мертвими у Корабельному районі, внаслідок, загинули внаслідок підтоплення.
Загалом офіційно дванадцять зараз жертв внаслідок підтоплення, дві Миколаївська область і десять Херсонська область.
За даними обласної військової адміністрації, в мікрорайоні Острів у своїх оселях залишається близько вісімсот людей. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Валерій Єлісєєв, Суспільне новини, Херсон.